Якщо Бог зі мною, то чому зі мною стаються різні каверзи? Коли ж Господь над нами, так чого ж усе це скоїлося з нами? Книга Суддів 6.13. Гедеон цікавився теж цим питанням 1000 років назад. З того часу і по сьогодні всі ми постійно прагнемо отримати відповідь на нього. Невже ми не запитували про це бодай таємно, якщо не привселюдно, під час різноманітних страждань та бід? Ізраїльтяни були розчаровані, мідіяни постійно гнітили їх. Чимало людей вважало разом із Гедеоном, що такі труднощі не повинні спіткати їх, якщо Бог перебуває разом із народом. Вони чули історії про Божу силу та всемогутність, проте не бачили його проводу у своєму житті, вони сумнівалися в його присутність. Ось чому Гедеон запитує Господнього ангела, де всі його чудеса, що про них нам наші батьки оповідали? Суддів 6.13. Він говорив із відчаєм і сумом: нині залишив нас Господь. Дивлячись на обставини, Гедеон не бачив доказів Божої присутності. Чому це відбувалося? Так відбувається з кожним із нас. Якщо Бог нас любить, то чому з нами весь час трапляються якісь оказії? Якщо Бог добрий, то чому Він дивиться на наші страждання та муки? І чимало людей приходить до висновків, або Бог недобрий, або Він просто не існує, чи йому все одно, що з нами відбувається. Якщо Він добрий та турботливий Отець, то чому це все стається з нами? І відповідь досить проста, яка привертає весь наш світ. Ані він не згрішив, ані батьки його, але щоб ділам Божим виявитися на ньому. Євангеліє від Івана 9.3. Бог завжди перебуває з нами та використовує наші страждання для виявлення своєї слави. Проте, коли нас продовжують переслідувати хвороби та біди, то ми не перестаємо повертатися до знайомого питання. Якщо Бог зі мною, то чому це сталося? Чому ти, Боже, допускаєш все це? І ці питання задовольняють сатану. І він розпочинає перекручувати істину, перетворювати її в сумнів, використовуючи тільки одне маленьке та непомітне слово «якщо».
Сатана спокушав Ісуса словами: «Якщо ти син Божий», Матея 4:3. Вони обидва знали, що Він Ісус, Син Бога Живого, і всі, хто спостерігав за хрещенням Ісуса, знали, що Він Син Божий. Це Син мій любий, що його я вподобав, Матея 3:17. І все ж сатана прагне спокусити Ісуса, аби він засумнівався в тому, що є істина. Господь завжди з нами. Сатана спокушає нас такими ж самими методами. Коли наші молитви залишаються невислуханими, то він нашіптує, щоб ми перестали вірити у всемогутність Божу. Сатана прагне посіяти у нас сумніви щодо Божої доброти та вимагати в нього доказів його любові, закидаючи Господа питаннями: «Якщо ти, Боже, мене любиш, то чому я страждаю? Якщо ти, Боже, перебуваєш зі мною, то чому все це сталося зі мною?» Якщо Бог з нами, якщо Він нас любить, якщо Він існує, в цих питаннях ніколи не повинно бути слова «якщо». Божа присутність та любов гарантована тим, хто вірить у Христа. Коли сатана прагне посіяти сумнів у нашій душі щодо всемогутності Бога, то ми повинні твердо триматися істини Святого Письма. В Христі ми знаємо, що Бог завжди з нами. Навіть коли б я ходив долиною темряви, я не боюся лиха, бо ти зо мною. Жезл твій і палиця твоя, вони дають мені підтримку. Псалом 23:4. Ісус говорить: «Отож я з вами по всі дні аж до кінця віку», Матея 28:20. Він ніколи не підведе нас, не зрадить, не відвернеться і не покине. Його любов. Наш Бог любить кожну людину. Він не любить нас. Я полюбив тебе відвічною любов'ю, тим і зберіг тебе мою ласку, для тебе мою ласку. Євреїв 31:3. Ісус говорить: якщо мене Отець полюбив, так я вас полюбив. Перебувайте в моїй любові. Івана 15:9. Саме через любов до нас Бог послав на смерть свого Сина, і немає чогось такого у світі, щоб могли ми відділити нас від любові Його.
Святе Письмо також переконує нас, що Бог завжди з нами та любить нас. Переконавшись в Його любові, ми можемо перефразувати своє запитання: оскільки Господь любить мене, тоді чому це відбувається? Бог любить нас. Якщо ми роздумаємо про Божу любов, то починаємо дивитися на всі інші випробування по-різному. Замість того, щоби сумніватися в Його любові, нам слід шукати єдності в своїх думках та вчинках згідно Його волі. Адже все наше життя – це результат Його любові та присутності, а не Його немилосердя чи залишеності. Замість того, щоби очікувати від Бога відповіді, ми повинні запитати себе, що Бог чинить через наші страждання? Чого ми можемо навчитися в цих випробуваннях? Приймайте випробування з вірою. Можливо, ми не знаємо і не зможемо побачити конкретні цілі в кожному нашому страданні. Проте ми точно знаємо, що Бог використовує їх, щоби зміцнити нашу залежність від Нього, щоби збільшити нашу віру та наблизити нас до себе, щоби вдосконалити наш характер, щоби приготувати нас до служіння, бо потіхи та підтримки інших. І коли ми радіємо в ньому, зносячи невимовні страждання та болі, Він прославляється. Бог не любить страждання. Бо те, що одну мить триває, наше легке горе, готує нам понад усяку міру вічну ваготу слави. 2 Коринтян 4:17. Бог не любить наших страждань. Він любить нас. Він завжди буде йти поруч з нами крізь темряву і ніколи не покине нас. Коли вас зустрінуть випробування, ніколи не сумнівайтеся в Його любові і не відходьте від Нього. Кожне випробування, через котре ми проходимо, прославляємо Бога. І в один прекрасний день, коли віра наша стане міцною, ми скажемо Йому дякую за різні труднощі, за випробування у нашому житті.
Життя може бути нестерпно важким. Таким воно було і для мене. Безліч разів я вже думав, що нарешті життя налагоджується, але виявляв, що помиляюся. Це було просто затишшя перед наступною руйнівною бурею. Ніщо не покращувалося, а фактично ставало навіть важче.
Я виростав і навіть боявся знову сподіватися на краще, тому що сподівання приносило тільки більше болю. Я дивувався, де Бог, коли все стає тільки грішне. В мене в родині померла батько, брат. Ті роки і досі залишаються для мене темною плямою. Як тільки я починаю відходити від одного лиха, інше вже було не за горами. Я не розумів, як я витримаю ще один удар. Я навчився вірити, що кожного разу, як я потерпаю від втрати, Бог готував для мене дещо краще і більше. Ось чому мене захоплює історія Йосипа. Він знав, як це відчувати спустошуюче розчарування. Він виростав, будучи улюбленим сином батька, але згодом був зраджений братами і проданий в рабство до Єгипту. Незабаром його господар Потіфар довірив йому розпоряджатися усім своїм майном, аж поки дружина господаря неправдиво не звинуватила його в спробі наруги, бо він відмовив їй у близькості. Йосипа кинули до в'язниці, де він залишався упродовж довгих років, чекаючи і роздумуючи, чи звільниться він коли-небудь. Йосип, напевно, почувався наляканим і самотнім, не знаючи, що готує йому майбутнє. Так само почувався і я. То як же Йосипу вдалося витримати впродовж стількох років і вийти ще з більшою вірою, чому він не здався, пообіцявши собі більше ніколи не сподіватися? Йосип витримав усі приголомшиві розчарування, бо знав, що Бог був з ним і при ньому навіть у найтемніших місцях. У 39 розділі Буття 4 рази ми читаємо про те, що Господь був з Йосипом і в домі Потіфара, і в в'язниці, хоча Бог згодом і визволив Йосипа дивовижним чином. Для мене краса історії Йосипа ховається не в його визволенні, а в Божій постійній і вірній турботі про Йосипа, коли його життя було похмурим і важким. Бог ніколи не відходив від Йосипа. Йосип знав, що Бог був з ним, і він був постійно благословенний Божою присутністю і прихильністю, навіть коли його молитва про звільнення довгі роки залишалася без відповіді.
Я пригадую роки, коли я кликав до Бога, думаючи, що моя віра повернеться у нормальне русло, як тільки у нормальне русло повернеться моє життя. Але коли біль ставав тільки сильнішим, я розумів, що мені потрібно знайти Бога в моєму теперішньому, а не чекати, коли обставини покращаться. Бог хотів, щоб я навчився задовольнятися ним серед проблем і труднощів, а не вимагати звільнити мене від них. І я виявив, що Бога більше, ніж достатньо, коли я зустрічався з ним щодня через Писання і в молитвах. Його слово стало для мене незрівнянно цінним, воно пролило світло у мою темряву і стало для мене життям. Бог хоче, щоб ми навчилися задовольнятися ним посеред проблем і труднощів, а не вимагати звільнити нас від них. Саме з Його слова я навчився вірити, що Він любить мене, що Він дасть мені те, чого я потребую на кожен день. Так само, як Йосиф, я дізнався, що Бог завжди при мені, Псалом 55:10, що Він завжди зі мною, Євреїв 13:5, і ніщо не відділить мене від Його любові, Римлян 8:39. Через своє слово Бог дав мені незаперечне відчуття Його присутності, так само, як Він це робив для Йосифа. Звертаючись до Біблії, я бачу це, тому що моє майбутнє на небесах справді гарантоване, так само, як у випадку Йосипа. Він не може завадити мені отримати найкраще від Бога. Кожне з розчарувань Йосифа було важливим для того, щоб привести до виконання грандіозного Божого плану, плану втілення добра для Йосифа, добра для його народу і для слави Божої. Кожне з моїх розчарувань теж було необхідне. Якби це було не так, Бог не допустив би їх. Від Йосипа я навчився довіряти і вірити, що кожного разу, як я зазнаю втрати, Бог готує мене до чогось більшого. Одного дня ми побачимо, як Бог використав наш біль і наші втрати, щоб здійснити дещо значно більше, аніж ми можемо просити чи уявити. Можливо, для когось з нас Бог готує земні благословіння і впливовість, як у випадку Йосифа. Однак для кожного послідовника Христа Бог готує вічну славу, яка вище всякого розуміння. Я переконаний, що втрати, які були незворотніми і невиліковними на землі, будуть заміщені більшою нагородою на небесах.
Де Бог, коли стає тільки гірше? Він з нами, Він завжди при нас. І одного дня ми побачимо, як Бог використав нашу біль і наші втрати, щоб здійснити дещо значно більше, аніж ми можемо просити чи уявити. За що не візьмуся, нічого не виходить. Розум – це сила душі, яка народжується разом з людиною і змінюється в залежності від того, як нас виховують батьки. З дитячих років ми чуємо від батьків багато про що, і після нескінченних повторень ми слухаємо, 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 і в кінці кінців починаємо вірити в почуте, засвоїмо і реалізовуємо почуте в своєму житті. Щось з того істина, щось обман або помилки. Багато хибних уявлень нам нав'язали з дитячих років. Наприклад, ми повірили, що життя складна штука, і нам з ним не впоратися. Я з цим не справлюся. Так говорить багато і вірять в те, що говорять. Я не справлюся, я не можу, мене чекає невдача, мені здається, що моє життя постійно в небезпеці. Але якщо дивитися на ситуацію тверезо і холоднокровно, стає зрозуміло, що твій погляд на життя – це не реальне життя, а інтерпретація. Розум, свідомість – ось де кореняться проблеми. Саме викликані хибні уявлення змушують людей дивитися на світ з песимізмом. Чому? Тому що ми так навчилися, так звикли жити, а від звичок позбутися дуже складно. Швидко відвикнути не вийде. Прошу отця, я точно ніколи не знайду роботу. Я зазнаю невдачі. Життя складна річ, я невдаха. Знаходиш йому роботу, а він через деякий час починає знову скаржитися. Знову впадає у відчай і знову всім незадоволений. Його розум бентежиться вже чимось новим. Кажеш йому, але ж ти знайшов роботу. Так, робота знайшлася, але на роботі один з колег створює мені проблеми. І скарги тривають. Добре, попроси, щоб тебе перевели в інший офіс. Потім і ця проблема вирішується, його переводять. Але і там його неспокійний розум знаходить собі нові проблеми. Тепер зарплата у мене маленька, потім ще що-небудь. І питаєш себе,
А що ж урешті-решт відбувається? Може бути проблема не зовні, може вона криється всередині, десь всередині тебе. Ти, твої думки, твоє серце, твої міркування. Ось де проблема. Подивися, те, що відбувається з тобою зараз, відбувається і в інших сім'ях. У них ж теж неприємності на роботі, але вони реагують по-іншому. Чому? Тому що отримали інше виховання. Багато що залежить від того, як ми росли, що читали, що чули, в якому церковному середовищі ми формувалися. Ймовірно, будучи ще дітьми, ці люди бачили перед собою інші приклади, засвоїли інші цінності, їх вчили надії, віри, оптимізму, сміливості, довірі. Мабуть, вони навчилися довіряти людям і Богу, навчилися спокою і впевненості, навчилися говорити: «Я впораюся, Господи, адже Ти всесильний, все буде добре, інакше і бути не може». Дійсно, а чому має бути інакше?
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!